Сьогоднішній Париж – це вже не місто кохання, а зруйнована ілюзія, де під сяйвом Ейфелевої вежі ховається бруд, хаос і байдужість. Тут романтика поступилася місцем безладдю, і замість мрії ти стикаєшся з реальністю, яку важко прийняти. Зараз Париж здавався місцем, де відчуття небезпеки пронизувало повітря. Жодне інше місто не викликало такого змішаного відчуття краси і тривоги. Якщо Лондон здавався напруженим, то Париж відкривав іншу реальність, глибшу, контрастну, де романтика і хаос співіснували поруч. Це місто, у якому навіть найстаріші вулиці шепотіли історії кохання. Тут можна натрапити на тихі сади, сховані між кам'яними фасадами, або спостерігати, як нічна Ейфелева вежа розсипає золотаве світло над містом. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Втім, за фасадом блиску й романтики ховалася інша історія. Під сяйвом Ейфелевої вежі відкривається картина, далека від листівкових образів. Біля її підніжжя зібрався натовп настирливих торговців і шахраїв, які намагалися нав'язати дешеві сувенири, пластикові копії вежі, безглузді брелоки і глянцеві дрібнички, що втрачали будь-який шарм у порівнянні з легендарним символом над головами. Деякі з них користувалися типовими трюками, надягали на зап'ястя браслети, а потім вимагали оплату. Це поширена афера, відома серед туристів, і хоча виглядає невинно, часто закінчується конфліктом. Більшість таких торговців уникає камер і може агресивно реагувати на спробу зйомки. Романтичний образ Парижа розчиняється серед вигуків продавців і натовпу, який поспіхом намагається уникнути настирливих рук. Місце, яке мало б бути символом кохання, ставало сценою дрібного шахрайства. Підготовка до подорожі у Францію, особливо до великих міст, тепер передбачала певну обережність. Туристам радили не виставляти на показ особисті речі, не демонструвати речі, що можуть привернути небажану увагу. Безпека ставала питанням не лише збереження речей, а й власного спокою. Атмосфера міста вимагала настороженості навіть серед розкоші і архітектурної величі. Попри все, район біля Ейфелевої вежі вражав своєю привабливістю. Гарно впорядковані вулиці, численні пекарні, кав'ярні і ресторани створювали ілюзію доброзичливості та гостинності. Але за тією вітриною все ж відчувався рух тіньових схем. У маленьких крамницях поблизу іноді відбувалися дивні обміни, коли люди з нібито благодійними аркушами міняли долари на євро за підозріло невигідним курсом. Важко було сказати, чи власники магазинів знали про це, але сама ситуація виглядала сумнівно. Париж залишався прекрасним, але його краса мала ціну, увагу та пильність. Річка Сена, що протікає крізь місто на сотні кілометрів, виглядала спокійно і дивовижно чистою, особливо у порівнянні з темними водами Темзи. Її берегами прогулювались туристи, насолоджуючись краєвидами та смаком вуличних ласощів. Простий пакетик солоних горіхів, куплений у вуличного продавця, здавався чимось особливо смачним, можливо, тому що був частиною цього хаотичного живого міського досвіду.
Поряд із мостами та набережнами можна було спостерігати іншу популярну розвагу – вуличну гру з кулькою. На перший погляд вона здавалася невинною, навіть веселою. Учасники ставили гроші, намагаючись відгадати, під якою з трьох чашок схована кулька. Але ця сцена мала зовсім інший підтекст. Люди, які стояли навколо, часто були учасниками шахрайства, що працювали злагоджено, створюючи ілюзію виграшу. Турист, зачарований грою, робив ставку, але шансів виграти не мав. Усі рухи були відрепетовані, а виграшні моменти інсценовані, щоб заманити нових жертв. Достатньо було трохи постояти поруч або зрозуміти, що все це добре налагоджена схема. Глядачі, які робили вигляд випадкових перехожих, насправді були частиною команди. Ті, хто наважувався знімати, одразу відчували тиск. Камери не віталися. Турист, який спробував зафіксувати шахрайство, ризикував опинитися в конфлікті. Париж, який із висоти здавався спокійним і величним, на землі перетворювався на арену дрібних хитрощів. Попри ці моменти, місто не втрачало своєї чарівності. Навіть після зіткнення з неприємною реальністю люди прагнули знайти в ньому справжність, не туристичну, а живу. У кав'ярнях неподалік Ейфелевої вежі ціни вражали, але атмосфера залишалася притягальною. Простий сніданок із двох багетів і кави міг коштувати майже двадцять євро. Проте смак французького хліба, аромат кави і вигляд старих вулиць дарували те саме відчуття, заради якого сюди приїжджають з усього світу. Пекарні манили вітринами з ідеальними круасанами, золотистими тортами та блискучими макаронами. Вони виглядали настільки спокусливо, що навіть ті, хто стежив за фігурою, не могли пройти повз. І хоч ціни здавалися завищеними, це було частиною досвіду спробувати смак Парижа такого, як він є. Трохи дорогого, часом оманливого, але незмінно чарівного. Навіть коли навколо звучали десятки мов, французька лунала рідко. Це створювало відчуття, що центр Парижа вже давно належить не місцевим, а туристам. І все ж за межами людних площ і торгових рядів, десь у тиші вузьких вуличок, залишився той справжній Париж. Місто, яке живе не для камер і не для розваг, а для себе. Він чекає тих, хто готовий побачити його без прикрас, з усіма контрастами, суперечностями і чарівністю, що робить його унікальним. Під час короткої зупинки в невеликій кав'ярні неподалік туристичного центру відчувалося, ніби простір навколо перетворився на вітрину, де за склом сидять спостерігачі. Менше ніж за кілька хвилин поїздки від центру Париж відкрив інше обличчя. Коли зупинилися, перед очима постала картина, що зовсім не нагадувала листівкові зображення. Атмосфера змінилася настільки різко, що здавалося, ніби це вже інше місто, галасливе, строкате, розірване між різними культурами. Тут не було тієї витонченої легкості, яку зазвичай дихають паризькі вулиці. Місто звучало по-іншому, і навіть музика з відчинених дверей крамниць здавалася невідповідною звичному ритму столиці Франції.
На вузьких провулках панував безлад, крамниці були зачинені, а замість легкого аромату кави в повітрі стояв різкий запах сміття і сечі. Здавалося, Париж утратив свою гармонію, перетворившись на суміш контрастних світів, що співіснують поруч, але не перетинаються. Французьку мову майже не було чути, її витіснили десятки інших голосів. Ця частина міста виглядала як сплетіння трьох культурних стихій: залишків власне паризької громади, африканських діаспор, що активно живуть і тримають традиції, та чисельних мусульманських кварталів, де звучали заклики до молитви. У старій церкві, приховані серед сірих фасадів, ще можна було побачити людей, які приходили туди не з обов'язку, а зі щирої віри. Та більшість паризьких храмів залишалися порожніми. Відлуння колись глибокої релігійної культури тануло, залишаючи лише спогади. Вуличні сцени нагадували хаос, хтось голосно вигукував щось незрозуміле перехожим, інші поспіхом проходили повз, не зупиняючись. Деякі райони виглядали покинутими, крамниці закриті, вікна затягнуті решітками. Відчувалася напруга, яка не полишала ні вдень, ні вночі. Париж уже не здавався французьким у традиційному розумінні. Здавалося, що сам дух міста поступово розчиняється, губиться серед нових впливів, нових облич, нових мов. На кожному кроці траплялися озброєні поліцейські, але навіть їхня присутність не створювала відчуття безпеки. Усе виглядало крихким, ніби будь-якої миті може статися щось непередбачуване. Місто, колись горде своєю стабільністю, тепер здавалося розірваним між минулим і теперішнім. У пам'яті спливали новини про трагічні події останніх місяців, про людину, яка загинула під час прямої трансляції, просто проповідуючи віру. Цей випадок став символом зламу, що відбувалося не лише у Франції, а у всій Європі. Світ, який колись будувався на ідеалах культури, гуманізму та духовності, здавався виснаженим. Люди почали боятися не лише злочинності, а й самої реальності, у якій опинилися. Тривога, що накопичувалася, відчувалася навіть у дрібницях, у насторожених поглядах перехожих, у тому, як багато хто відвертав обличчя від камери. Те, що колись було відкритим і гостинним містом, тепер здавалося обережним, замкненим, позбавленим радості. Париж, який надихав поетів і художників, перетворювався на простір недовіри. Згадувалися і інші європейські міста – Лондон, Берлін, Рим, де попри туристичну популярність відчувалася схожа втома цивілізації. Люди приїжджали сюди за красою, ігноруючи те, що відбувалося поза межами центральних кварталів. Поверхневий блиск приховував глибоку кризу – соціальну, культурну, духовну. І Париж у цьому сенсі був символом Європи, яка поступово втрачає себе. Статистика злочинів тільки підкреслювала атмосферу тривоги. Оприлюднені дані про десятки тисяч насильницьких випадків протягом року викликали шок. Щоденні повідомлення про нові злочини стали майже буденністю. Особливо болісною була цифра, що свідчила, значна частина жертв неповнолітні. Такі факти руйнували уявлення про Париж як про безпечне, витончене місто любові.
Туристи, які прибували сюди з мрією побачити чарівність Франції, нерідко стикалися з зовсім іншим обличчям столиці. Париж здавався місцем, що живе у постійному протистоянні між своїм минулим і теперішнім, між величчю історії та реальністю, яку складно прийняти. Місто залишалося неймовірним у своїй сутності, але тепер це була краса, що болить. Париж, який колись уособлював мистецтво, віру та натхнення, нині здавався загубленим між спогадами і дійсністю. У ньому залишилася лише тінь колишньої величі, але навіть вона продовжувала нагадувати світові, яким він може бути, якщо не забуде власне коріння. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!